Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде дуже не по моделюванню відео, але з дуже, на мій погляд, важливою темою, тому що це, до речі, з практики, з моєї практики, коли я шила на замовлення ще до початку повномасштабної. І ще з практики, коли, ну, саме коли я будувала викрійку не тільки для себе, а ще й для, наприклад, для мами, тому що це один з таких прикладів, який, ну, от, про який я дуже часто зараз згадую, саме для того, щоб вам його продемонструвати. А ви пишіть свою думку після того, як ви подивитесь, і, можливо, в когось є свої методи і досить вагомі, і ще й, ну, досить такі дієві, скажімо так, в цьому напрямку. В чому саме буде справа? А всі ми знаємо, що ми всі нестандартні. Ну, тобто немає такої фігури, яка от у кожного з нас однакова, і будь-який одяг чи будь-яка базова основа, яку ми робимо загально, вона підходить для всіх. Навіть коли ми будуємо основу на себе, ми можемо зіткнутися з якимось, чи на когось, так, індивідуально. Ми можемо зіткнутися з такими питаннями, як зайва свобода, наприклад, чи питання, ну, от, куди все вірно, все знято правильно, але є якісь недоліки, які вже треба на базовій основі попередити. Тобто є такі деякі огріхи, які нам треба вже на базовій основі при будуванні чи після примірки побудованої базової основи, треба над ними, скажімо так, попрацювати, допрацювати, але не змінюючи кардинально. Тож, про що саме мова? Наприклад, це було і в деяких, не у всіх, але в деяких моїх замовниць, яким я будувала окрему базову основу, і так само і на прикладі моєї мами, я їй так само будувала базову основу саме за італійською методикою. А хоча вона завжди дотримувалась тільки радянського методу, який не є досконалим, на мою думку, зовсім. І що в неї в обох випадках, але все ж таки одна й та сама проблема завжди виникала. От в нас є Ось так плече, горловинка і, ну, лиф, так, верхня частина. Навіть якщо тут виточка є талієва, навіть якщо тут закриті, як по базі, ось ці нагрудні виточки з плеча. І начебто все сидить ідеально, але ось тут, саме в цій зоні, це саме за пілочкою. Тут є такий, знаєте, як постійно якийсь ну, надлишок. Тобто така свобода, яка таким собі пузирем ось так відокремлюється від основної частини. Так? Тобто дає таку по центру пілочки таку собі хвильову, ну, начебто складка, але то не складка, але просто такий хвильовий залишок. І що з ним робити? Ми не можемо ось тут змінити, тобто вирізати більше, забрати з пройми, для того, щоб забрати той залишок. Він саме ось в цій частині знаходиться. Навіть якщо, <clears throat> дивіться, я замірюю ось цю частину тіла, так, попереду, і навіть ось тут, не від самого плеча до плеча, а трошки нижче ось тут замірюю. Що в мене відбудеться? От в мене вже є готова базова основа. Я повинна буду таким чином забрати начебто ось тут з горловини, так, ось тут по косій. Ось тут, ось так, забрати. Тому що в мене ось цей надлишок, мені його треба кудись діти. Але одна деталь. Ми тоді позбудемось прямої, дольової, яка нам вкрай, вкрай, вкрай потрібна при будь-якому розкрої, окрім бортів, так, окрім лацканів. Проте нам все одно треба дотримуватись, щоб ось тут в нас була пряма, чітко пряма лінія. В пройму ми не можемо з пройми нічого забрати, інакше ми відкриємо дуже багато на руці. Ось в цьому місці руки, там, де пахви, ми відкриємо дуже багато. По-перше, то не є естетично, ну і звісно, що це незручно, тому що коли ми ось тут дуже багато забираємо, <clears throat> ми нічого не додаємо. Ну, навіть якщо ми і додаємо в рукав, нам все одно буде тут, ну, воно начебто тягнути. Тобто така собі буде не дуже приємна, ну і звісно, що не дуже дієва історія. Ми не заберемо в цьому місці. От що я вам хочу сказати. Ми заберемо тільки в цьому місці, а це місце в нас так хвилею по центру і залишиться. Пишіть, у кого є така проблема, чи хто стикався з цією проблемою, і як ви вирішували то питання.
Тому що я шукала той метод, і я шукала його не за рахунок чиїхсь <clears throat> досліджень, тому що, чесно вам скажу, нічого я так і не знайшла. Тож я його, можна сказати, для себе, для моєї практики винайшла сама. І це, на мій погляд, в моїй практиці, як показує моя практика, це більш дієво. Що нам треба зробити? Дивіться, повертаючись до цього малюнка, в нас залишок ось тут, тобто ось ця частина. Ось ця частина. Це начебто, <clears throat> можливо, в когось і доходячи до лінії центра грудей, а в когось трошки вище. Приблизно не доходячи до центру грудей, і от горловина, тобто яремна ось ця впадина, ось вона ця проблема. Що я зробила? Я залишила цю пряму лінію, тому що вона мені важлива. Я не можу неї позбутись ніяк. Я залишила ось цю пройму, вона так само важлива. Я ні з якого місця пройми не видаляла залишок. Що ж я зробила? Це в деяких випадках можна вирахувати, але якщо немає можливості зробити примірку макету саме базової основи. Якщо у вас є така, як і в мене були такі можливості, це закладалось в мій показник моєї діяльності, моїх послуг як кравця. Тож я робила макет обов'язково, щоб прибрати всі-всі-всі, тому що без цього просто неможливо, скільки б ми не розраховували. І що я знаходила? Я закладала ось цю виточку, ось саме в цій виточці я знаходила рішення. І в мене було, що ось ця виточка, бачите, зараз вона чітко прямими лініями в нас показана. А якщо я беру ось цей відрізок, зараз я його ось так олівцем відмічу, ось цей відрізок, щоб я його чітко-чітко рівно зробила, це вкрай важливо, чітко рівно позначити той відрізок. І трошки плюс сюди інколи доходило, що навіть ось звідси, так? Інколи і трошки вище, ніж ось ця лінія за горловиною. І починаючи звід плеча, плавною лінією в мене виходило, що ось сюди, звідси плавною лінією забирається трошки ось така Ось така історія. Десь близько 1 сантиметру. Тобто десь близько 0,5-0,7 з кожної сторони ось так забиралось. Зараз я ще наведу олівцем. Дивіться, наша антропометрія може бути різною в різних випадках. З фізіологічного плану, тобто стан нашого тіла більш увігнута всередину, знаєте, таке як прогибання, прогинання таке грудної клітини саме в цьому місці, і більш вигнуте таке вигинання цього місця грудної клітини. За рахунок чого ми можемо скільки завгодно рахувати математично, але тільки макет нам покаже всі наші якісь огріхи, які все ж таки, без яких просто неможливо обійтися. Навіть, я кажу, це неможливо, тому що навіть у bespoke технології крій на чоловіків, здавалося б, в них немає грудної клітини, як у жінок, так, випуклості грудин. Але все одно є свої недоліки у розкрої, тому що все одно антропометрія диктує при примірці своє. Тож, до чого все ведеться? Ось така, зараз я візьму такий фуксію олівець, ось така виточка, ось така виточка, ось таким закругленням в мене на моїх клієнтів і, звісно, що на мою маму. Я не можу вам показати, як то на моїй мамі, я не можу вам показати ніяких викрійок, які були, тому що фотографії я не робила, у мене не було такої практики. Мами вже, на жаль, давно немає, з 19-го року. Тож по 19-й рік десь близько, ну це точно близько 5 років, коли я все ж таки її вмовила це зробити, тому що люди, які побудовані на радянській такій основі, їх дуже важко передосконалити, так що переконати і вдосконалити їхню техніку. Так що І ця методика дійсно, що вона, ну от вона є дієвою. Ви цю виточку, за рахунок цієї виточки, ось такої випуклої, можете позбутися дуже-дуже багато ось цих проблем такого відходження від тіла в районі горловини до центру груди, ось тут цього пузиря. І таким чином ви залишаєте ось тут чітко дольову лінію, чітко центр по пілочці, на якій ви потім все, що завгодно будуєте. Як працювати з цією виточкою далі, якщо нам потрібно її взагалі-то закрити? Дивіться, дуже багато є можливостей це зробити, коли ви закриваєте виточку, все одно ви, як то, у вас це вже методи моделювання. Ви все одно переносите і кудись все одно то діваєте ту свободу, коли ви перебудовуєте якісь. Давайте на наступне відео, щоб не дуже затягувати це. Але це теж можливо зробити і таким чином позбуватись ось цих всіх проблем, щоб нічого не відставало. Тому що це логічно, якщо ми закриємо ось так суто по прямій, то ми можемо що зробити? Знову ж таки, повернути ось цей пузир, так? Ось цю кульку, яка в нас утворюється. Так, в принципі, зараз все. Зараз я хочу вас відпустити, я хочу послухати вас, точніше, почитати ваші погляди на це, ваші думки, можливо, вашу практику. Не треба там дуже сильно описувати, просто чи мали, тобто, ну, дуже-дуже зжато, не так. Я розумію, що на словах у відео це одне показувати, а от прописувати то дуже, дуже різне, інше і так далі. Так що ті, хто хоче, будь ласка, користуйтесь, спробуйте. От, і я вам бажаю успіху, зроблю відео наступне на розмоделювання такої, саме такої виточки. Це є теж дуже-дуже важливо. Все, всім до побачення, бережіть себе якомога більше і корисніше для вас. Тримаємо за всіх, хто в Україні. Кулаки, пальці і все-все-все. До нової зустрічі, до побачення.